Не знаю, як вам, а для мене улюбленим актом в геймплейному значенні став перший. Там я ще не дуже розібрався в грі, все було нове, цікаве і до біса складне. Щоб вбивати босів, я постійно котив по карті якісь діжки, намагався схитрувати, вибирав вигідні позиції для бою і дуже тішився, коли все спрацьовувало як якась шахова комбінація. Саме в такі моменти відчуваєш цінність кожного здобутого рівня, вкачаного поінта, вибраного фіта або вдітого на вас артефакта. Але чим далі просуваєшся по сюжету, тим непомірно сильнішими стають ваші персонажі, і більше є таких ситуацій, де ви всіх вбиваєте практично без шансів заподіяти вам якусь серйозну шкоду. В кінці гри боси взагалі на силу можуть пережити перший хід ваших персонажів. Гру вже пройшли і без компаньйонів, і голяка, і не піднімаючи рівень, і без довгих відпочинків, і використовуючи як зброю тільки ковбасу. Познущались по-всякому, коротше. Але що робити, якщо ви хочете повернути грі складність і використовувати для цього якісь не настільки специфічні опції? Ідея відео така ж, як попереднього – зробити ваш досвід другого проходження наскільки можливо відмінним від першого. Тож у другій частині будемо змінювати наповнення гри і спробуємо зробити так, аби вона могла знову вас дивувати новими ворогами там, де ви їх не очікуєте, або ж силою ваших старих знайомих, аби дати їм гідний реванш. І все це приправити цікавим лутом, бо куди ж без нього, що часто буде розміщений таким чином, аби примусити вас шукати там, де ви раніше не шукали. Словом, ми будемо робити те, що нагадуватиме New Game Plus. Нагадую, що ви на каналі Піксельного культу. Підписуйтесь, я радий кожному. Поставте лайк, напишіть в коментар декілька слів. Це дуже мало зусиль для вас і дуже багато допомоги моєму каналу та радості для мене. Говорити тут будемо про культові ігри, точніше сьогодні про одну, яка мені досі не дає спокою – Baldur's Gate. Радий знову з вами чутись, гарного перегляду. Розпочнемо з ваших ворогів. Additional Enemies додає в гру нових ворогів там, де їх раніше не було. Своєрідно піднімає як складність гри, так і її неочікуваність. Вони не просто бездумно натикані де попало, а з видимою любов'ю розставлені. Тут вам і мінотавр місто охороняє, і упир живе в склепі, і більше павуків в підмороці. Навіть не всі міскожери поздихали після падіння нафтилоїда. Там, де раніше вільно можна було пройти, тепер на вас можуть чекати якісь непередбачувані перешкоди. Тож хочеш не хочеш, доведеться зійти з заготовленого маршруту та шукати обхідні шляхи, та й загалом вести себе обережніше. Для другого проходження саме те, що треба. Але попереджаю, якщо ви вже починаєте грати з модом, що додає створіння на карту, вимкнути для збережень, які ви зробили з ним, ви вже не зможете, тому встановлюйте зважено. Tactician Plus – мод для тих, кому недостатньо просто тактики. Він змінює баланс абсолютно усіх ворогів в грі та підвищує їм очки здоров'я та клас броні. Статичний бонус до атаки та спелів змінюється на бонус від майстерності. Коротше, ваші вороги стають сильнішими, приблизно ось настільки в порівнянні зі звичайною тактикою. Можете не сумніватись, що збільшиться і здоров'я тих монстряк, що додає попередній мод, так що
Try to relax your anus.
буде весело.
Імерсивний штучний інтелект змінює поведінку ваших ворогів. Чувак, який це створив, пише, що тепер коду, що скриптує ваших ворогів, десь у 8-10 разів більше, ніж було до цього. Вороги тепер не будуть товкти ваших танків, будуть старатись добити low HP цілі, цілитимуться у вибухові діжки, метатимуть одне в одного зіллям та й загалом старатимуться похилитись, якщо це можливо. Словом, вороги тепер розумніші. Точніше, ті вороги, яким належить бути розумнішими. Умовний гоблін або огр буде приймати значно тупіше рішення, аніж гуманоїд, і навряд чи зробить висновок, що вас не треба бити вогняними стрілами, бо ви випили еліксир опору вогню. Принаймні, доки не спробує. Stronger Bosses унікально модифікує якимось чином кожного боса або NPC, якого віддалено можна назвати босом в грі. Не хочу показувати список, бо це буквально сторінка списана спойлерами, але все, що вам треба знати, ці бонуси прекрасно поєднуються з трьома вище згаданими модами. Коротше, викочуйте всі ваші поломані ваншотні білди, тепер в них є хоч якийсь сенс. Грайте на здоров'я. Між іншим, якщо ви надаєте перевагу не якості, а кількості, можете використати мод Double Enemies, що власне те і робить, подвоює усіх ворогів, або потроює. Можете тепер таке побоїще влаштувати, яке самі хочете. Мабуть, поєднувати з попередніми модифікаціями то вже трохи too much, але заборонити я вам не можу, тому робіть, що хочете. Але, скажете ви, ворогів ми апнули, а який сенс їх бити, якщо в темних закутках підмороку та підземель блистять лише кіхті і очі, а не поблискує золото? Ми хочемо більше винагород за наші старання. Ну то забирайте. Почнімо з моїх, мабуть, улюблених модів. За весь перший акт я не зустрів жодного плаща, а це ж такий класний аксесуар, всі хочуть собі плащ. Цей мод додає в гру цілу сотню різних плащів, причому не просто додає, а розкидає їх рандомно по заготованих місцях, а також додає їх у асортимент торговцям теж у випадковому порядку. Що потужніший ефект плаща, то важче такий артефакт зустріти, тому все залежить від вашої удачі. Наступні два моди за аналогією до попереднього моду додають в гру цілу купу різної біжутерії, яку ви можете зустріти по всьому побережжю мечів, в торговців, в скринях, словом, будь-де, де вам зазвичай зустрічається лут. Ідеальні моди для другого проходження, бо вони мотивують вас шукати там, де раніше нічого не було, а не лише збирати все по пам'яті. Бонуси від біжутерії та плащів доволі імерсивні і не дуже виходять за рамки балансу. Кіхті Ловіатар додає в гру взуття на підборах, ще й з прикольною фізикою, коли ваш персонаж дійсно стає вищого зросту. А найприємніше те, що отримаєте ви їх в процесі проходження гри в одному з квестів, неважко здогадатись в якому. Власне, через це я цей мод і рекомендую. Круто, коли нові артефакти в гру вшивають в якийсь лут або додають нагороду за щось, а не просто ліниво скидають торговцю, мовляв, ідіть купіть собі за 10 копійок на старті гри. Те ж саме можу сказати про мод Обійми Шарес, додає в гру комплект живої броні, що живе на вас як якийсь симбіонт. Отримаєте ви її за вбивство одного з напівбосів в грі, не буду спойлерити якого. Броня має властивість розвиватись разом з вами в процесі гри та посилювати свої характеристики та бонуси з підвищенням вашого рівня, а також реагує на навколишнє середовище за рахунок кумедної особливості. Кожного разу, коли ви в бою, броня входить в, так би мовити, бойовий азарт, а ви маєте кинути перевірку статури, інакше ті тентаклі щось з вами зроблять, і ви будете перестимульовані і впадете з ніг. <clears throat> Ну таке, коротше, моя справа запропонувати, а ви собі як хочете.
Holy Armor of Selune додає в гру декілька сетів, що на вигляд як броня Леді Айлін, які ви могли бачити на моїх персонажах з попереднього відео. Вони можуть бути знайдені вами у спеціально відведених місцях по мірі проходження гри. Виглядає броня дуже класно і дає потужні ефекти для вашого персонажа. Колекція одежі Іо додає в гру цю таку класну робу жриці Дроу, яку ви бачите постійно у різних відосах по Baldur's Gate, і яку вам теж передадуть по мірі проходження гри. А також крім неї всякі різні варіації на цю тему. Перегляньте, може вам щось сподобається. Лутабельні легендарні артефакти додають цілий набір сильної легендарної зброї, як то, наприклад, пара одноручних арбалетів, що будуть випадати вам як лут з ворогів. Що складніший ворог, то більший шанс, що вам випаде зброя. Артефакти дають дуже потужні і цікаві ефекти, які можуть кардинально змінювати ваш стиль відіграшу і посилювати сильні сторони ваших персонажів. Кошик повний спорядження додає вам цілу гуманітарку всякої фігні. Можете ходити голяка, напівголяка або в різних одежинах, які ви раніше бачили в грі, але вони були недоступні. Бонуси, що вони дають, в основному символічні, тому краще всього це добро підійде для трансмога. Тож тепер і одежа вашого персонажа обмежена лише вашою фантазією. Наприклад, дивіться, які тут прикольні альтернативи плащам існують, наплечники різного розміру і вигляду. Коротше, прикольний мод, забирайте. Модульне спорядження доволі схожий по значенню на попередній, додасть в гру багато різної броні, яку ви можете зібрати буквально по частинах, різні там корсети, капці, рукавиці, браслети, навіть декоративна біжутерія, аби до дрібниць підігнати вигляд вашого персонажа відповідно до того, яким ви його собі задумали. Тож вперед, покажіть, хто тут в хаті.
Циганський барон! Циганський барон! Циганський барон!
Наступні два моди додають в асортимент продавцям багато різного цікавого і дороговартісного. Перший додасть в гру легендарні комплекти на кожен клас з унікальними властивостями для кожного класу, що з'являються у торговців по мірі проходження. Повні комплекти ви зможете купити аж в третьому акті. Другий додає декілька комплектів дуже класно виглядаючої броні та плащів з новими текстурами. Принаймні тепер будете знати, на що вам потрібні гроші. Daughter of Lolth Minthara та Daughter of Lolth Good Recruitment – моди, про які я розповідав в попередньому відео. Вони дадуть вам можливість отримати компаньйона Мінтару, якщо ви не хочете проходити за зло, втрачати Галсіна або тіфлінгів. Перший мод додає в гру перстень, який дає доступ до Мінтари хоч прямо на кораблі Навтилоїді, але переконливо раджу вам використовувати його тільки після того, як пройдете квест з порятунком Галсіна, інакше забагаєте все к чертям. Другий просто дає можливість її врятувати в місячних вежах, так якби ви проходили гру, не вбиваючи її. Класний компаньйон, паладін, має багато всяких цікавих діалогів, розкаже вам про місто темних ельфів Мензоберанзан, про яке багато згадок в грі. Чесно сказати, тільки за рахунок неї одної мені вже хотілося перепройти гру, бо Галсін мене якось мало вразив, ще й постійно в непристойній від межі формі натякав мені, що не проти би зі мною зробити всяке.
А кому не вистачає темних ельфів у грі, більше спорядження дроу додасть багато луту різної якості, що також буде захований і зустрінеться вам під час ваших пригод, і так чи інакше буде відповідати атмосфері темних ельфів, підмороку та асасінів, і допоможе зробити з вас смертоносну тінь і невидимий жах для ваших ворогів. І щоб вже не відходити далеко, Summon Гвенвівар. Якщо раптом захотіли поролеплеїти Дристика, якогось там сина, якогось там дому Мензоберензану, можете додати собі в гру статуетку Гвенвівар, що відповідно раз за довгий відпочинок дає можливість викликати собі отакого симпатичного ягуарчика на поміч. Вона дуже сильна і постійно покращується разом з рівнем вашого персонажа. Враховуючи те, що ми зробили з грою, ви будете дуже раді такому товаришу, що стане дуже потрібним і імерсивним доповненням вашого проходження. Класно би було, якби вона ще давала бонус до залякування в діалогах, але мод і без того дуже гарний. Drop All the Loot. Тепер все, що є в асортименті в торговця, вам не зовсім обов'язково купувати. Чудова опція, якщо ви не збираєтесь в цій грі ні з ким домовлятись, а просто берете, що вам хочеться. Wearable Backpacks додає вам видимі заплічники, які можна придбати в магазині за чималі гроші. Крім косметично-імерсивного ефекту, вони збільшують вагу, що ви можете переносити. Або можете піти іншим шляхом і нарешті втілити бажання вашого персонажа в життя.
Wish I had a bag of holding.
Bag of Holding дає можливість придбати сумку, що стане аналогом дорожньої скрині в таборі, лише кишенькової. Вона не важитиме нічого, скільки б ви туди не наскладали. Крім того, якщо ви туди поставите ваші сумки, що автоматично підбирають лут, наприклад, кушак алхіміка, він буде функціонувати в повній мірі, а також ви матимете доступ до всього, що лежить в цій сумці через панель швидкого доступу, що дуже практично. Трохи читерський мод, але як для другого проходження його зручність переоцінити важко. Загалом там цих модів безліч, я рекомендую вам самим зайти і глянути на Нексусі. Просто відсортуйте собі по кількості скачувань і вибирайте те, що обрали десятки тисяч гравців до вас. Хочете стати Тором, будь ласка, вам мод на його зброю. Хочете відчути себе Елесаром Мінас Тірітським? Додайте Андуріл. Хочете одежу Ціріли, мод додасть і її. Можете додати в гру клас лицаря смерті або підвищити максимальний рівень до 20-го. Уявіть тільки, які дикі мультикласи у вас повиходять. Або високі підбори, аби з кінцями похоронити всі свої шанси пограти за персонажа чоловічої статі. Можете навіть збільшити свій ліміт групи і ходити усіма разом, якщо у вас краялось серце під час першого проходження, що когось доводилось залишати вдома. А я вам дякую за перегляд, з вами був канал Піксельного культу. Підписуйтесь, попереду ще багато розмов про культові ігри, і може це буде навіть не Baldur's Gate. Тож до зустрічі у нових відео.